Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні у нас така цікава штука. Це замок безпеки чи ланцюг безпеки для мотоциклів. Взагалі можна використовувати не тільки мотоцикл, пристібнути там і човен, можливо, десь зараз там актуально генератор, щоб ніхто не поцупив. Так виглядає, це TOKOZ, це Чехія, чеський виробник. Тобто металевий ланцюг всередині, на жаль, зняти не можу, щоб показати, але ланцюг всередині, він по звуку чутно. Ланцюг доволі міцний, товстий, прут тут десять міліметрів використовується, тому він чотири і три кілограма вагою, сам довжина його два метри. Тобто йде в такій комплектації захисний чохол, тобто він не боїться там подряпин, пошкоджень. Ну, в принципі, щоб ланцюг довше слугував, чохол так виглядає. Чорний колір, він упакований так від виробника з штрих-кодами, з усім. В комплекті у нас два ключі от такої конфігурації. Ось, видно їх. Тут є захисна така кліпса, клавіша, щоб не попадала у нас там волога чи ще щось, пил, бруд не набивався, тому це якби зручно. Тобто вона відкривається, вставляється ключик, все, повернули і ланцюг у нас відкритий. Ключик не виймається в відкритому положенні, тобто далі, щоб його закрити, також треба все цю маніпуляцію зробити назад. І вона закриється. От, от такий надійний захист чи безпека для мотоциклів. Замовити цю позицію можна у нас, перейшовши на сайт winkey крапка org крапка ua або за посиланням, яке буде в описі в кінці цього відео.